Всім привіт! На каналі Дальнобой Україна Європа. З вами Сергій. Мій вікенд підходить до кінця. Знову з понеділка буду збиратися в рейс. І вже на новій автівці. Ну, про автівку потім. В Києву знову задощило, дзвонив мамі, картоплю посадити не можуть. Ну, у кожного свої проблеми. А із останнього нашого відео, із останнього стріма з Костю, з представником компанії Водарик Транспорт, виникла теж одна проблемка, яку би я би хотів допомогти вам вирішити. Бо багато європейських фірм використовують такий прилад в автівці, як Транзікс. Це такий планшет, який стаціонарно змонтовано на автівку. Воно там має якийсь там свій зв'язок, там через якийсь супутник, вам на нього проходять смс-ки, вам на нього проходять завдання. Ви висилаєте різну інформацію на цей транзик. Ми, до речі, навіть фотографії висилали з телефона службового на транзику, там підтверджували і так далі, і так далі, і так далі. І він має свою навігацію. Е, вже мені хлопці задають питання, що воно таке, з чим його їдять. І от я попросив Костянтина, щоб він попрацював трошки з цим транзиком, щоб він зняв відео і надав його нам для ознайомлення, і щоб ми принаймні хоча б трошечки розуміли, що, що воно за така техніка.
Е, навігація. Е, всі каміони, вони обладнані транзіксом. Хто е, працював з транзіксом, він трошки знає. Якщо хтось не працював, то Транзікс – це е, такий прилад, е, дисплей десь десять дюймів, плюс-мінус, не знаю точно скільки, може вісім, не знаю, не міряв. І через нього йде комунікація між водієм і е, диспетчерами. Також в тому всьому є навігація і таке інше. Мінус тої навігації: не можна е, туди задати координати, це не можна, але адресу навігація там знаходить.
Транзікс. Такий пристрій стоїть в кожному каміоні, і що тут можна побачити? Ця інформація за день. Тобто їзда, їзда зараз. Ось водій проїхав чотири години двадцять вісім хвилин. В нього залишилось ще дві хвилини. Далі, за сьогодні водій проїхав вісім годин чотири хвилини. В нього сьогодні ще можна їхати до десяти годин, одну годину п'ятдесят шість хвилин.
Він зробив працю за сьогодні з п'ятнадцяти годин. Він зробив, ну, зараз вже більше, він зробив дванадцять з чимось, і в нього ще би залишилось дві години і там скільки-то там хвилин. Але тоді в нього був би відпочинок дев'ять годин. Зараз водій собі може дозволити відпочинок одинадцять годин. Тут, тут інформація показана, скільки проїхав водій за тиждень і скільки він проїхав за два тижні. Всі знають, що за два тижні можна проїхати максимально дев'яносто годин, за один тиждень п'ятдесят шість. Тобто тут за один день вісім годин чотири хвилини, загальний час їзди, ось він тут. І за два тижні сорок вісім годин тринадцять хвилин. Далі, що тут є? Тут Activity. В цих Activity різні комунікації. Там, що ми робимо? Ну, наприклад, там доправні зацпа, тобто якась пробка. Приїхали на розвантаження, на завантаження, перерва сорок п'ять хвилин, заправка, розвантаження, завантаження, щось ми очікуємо, відпочинок, тобто відпочинок дев'ять або одинадцять годин. Якщо, не дай Боже, щось трапилось, якесь пошкодження, теж там можна кліпнути, поставити, що за пошкодження, яка машина, ну і таке інше. І на фірмі диспетчер він це все буде бачити. Нас цікавила навігація. В цьому меню, тут, от, як всюди, додому, тут от якісь отакі е, активності, тут такі якісь квадратики. І тут, от, будь ласка, написано, читаємо, навігація. Ще раз. Отут от кліп, навігація, кліпнули, будь ласка. І е, навігувати до. Будь ласка. Можна поставити якусь адресу, можна поставити последня дистанція. Ось последня дистанція, не знаю, наприклад, до Франції. І тут, от, будь ласка, спустіть навігацію. І зараз вона пішла рахувати. Бачите, скільки процентів вона вже порахувала е, трас. Ну, чекаємо, чекаємо. Дуже довга дорога. Вона все дуже уважно, ретельно підраховує, і зараз вона покаже за хвилку. Оп, сто відсотків вона вже порахувала. Ми бачимо, шістсот п'ятдесят три кілометри у нас доїзд до того міста у Франції.
Він показує, що їзди на ці кілометри вісім годин шість хвилин, і ми приїдемо вранці, якщо зараз виїдемо, о четвертій годині двадцять шість хвилин. Тут можна кліпнути і подивитися всю трасу. Зараз він подумає. О, і ось він намалював. Тобто ось точка, де зараз стоїть каміон. І ось от по цій трасі, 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 і от туди, от десь е, на кордоні між Бельгією і Францією сюди нас проводить дорога. Ну і знову ж таки, оп. І все, ми в режимі їзди. Е, далі. Вискакував отакий, е, така от, от інформація. Що тут? Тут. Е, угу. Тут. Скільки е, може їхати, е, точніше, два рази на тиждень може водій їхати десять годин, тобто більше, ніж дев'ять. Е, всього за цей тиждень водій проїхав нуль з цього дозволеного, е, максимум два рази можна е, до десяти годин їхати, і ще залишилось два рази проїхати до десяти годин. Водій може працювати шість днів на тиждень. Зараз він відпрацював три дні, тобто ще залишилось три. Тут ми бачимо дні обмеженого денного відпочинку. Всього три рази можна відпочивати дев'ять годин на добу. На цьому тижні у водія вийшло нуль таких скорочених відпочинків, і ще в нього залишилось три скорочених відпочинки. Стосовно якихось налаштувань, чи можна налаштувати якусь іншу мову, не чеську? Фірма ж то чеська, да, будь ласка. Тут беремо язик і міняємо, який ви хочете язик. Ну, тут стоїть е, чеський, будь ласка, українська, е, турецька, яка вам е, забажається, німецька, англійська. Тобто будь-яку мову ви можете собі обрати. Що сюди ще приходить? Тут приходять різні повідомлення. Наприклад, наприклад, стосовно Стосовно якоїсь необхідної інформації, зокрема, як працювати в фабриках Toyota. І от пан написав, що якщо ви їдете до Toyota Malmo, то, будь ласка, зателефонуйте мені, і я вам розповім, нагадаю, проінструктую, як, що треба правильно робити в тій Toyota. Ось приходила інформація двадцять четвертого числа про те, що свята у вівторок в Італії, в четвер в Словенії і в Нідерландах. Тобто така от тут комунікація. Що тут ще? Ну, наприклад, тут можуть бути ціни на паливо. Ну, от така от інформація. По всій Європі приходять ціни на паливо, і водій, виходячи з того, в якій країні зараз він знаходиться, він може собі обрати, скільки йому заправляти. Якщо в Іспанії, то ми бачимо, що ціна дешевше, ніж в Чехії, можна заправитися до повного баку. Якщо, наприклад, в тій же самій Словенії, то ціна дорожча, ніж в Чехії, то водій може собі заправити паливо так, щоб доїхати до Чехії. Ну, а в Чехії вже заправитися повні баки. Ну, так от коротко про цей прилад, про Транзікс.
Я думаю, можна подякувати Костянтину за цю інформацію. Принаймні, я і для себе щось там нового дізнався. Може, не скільки дізнався, скільки згадав минуле, як я з транзиком працював, бо це вже було декілька років назад. І вже я теж так досконально не пам'ятаю, як воно то все функціонує. Ну, маю надію, хлопчики, що воно там все вам допомогло. Е, кажу вам слава Україні, кажу вам ні гвоздя, ні жезла, кажу вам до побачення, бажаю удачі і всього найкращого. Пока-пока.